Майбутній бестселер від Kia, нова лінійка авто від BYD та трішки про натрієві батареї. Про це ми поговоримо зараз у Charge News. Що ж, всіх вітаю вас на каналі Charge Spy, це рубрика Charge News, рубрика про новини з ринку китайських електромобілів. Нещодавно була виставка в Гуанчжоу, і вона принесла нам досить цікаві екземпляри та досить цікаві новини, про які ми будемо розповідати і трішечки згодом, а сьогодні про досить цікаві екземпляри. Ну, наприклад, недаремно я Kia назвав новим бестселером, адже всі полюбляють Kia, всі зараз досить хвалять корейців, тому що вони роблять реально надійні авто за досить такий компромісний бюджет. І от бестселер від Kia, а саме ev5, вже стартує у Китаї і готовий підкорювати своїх кого? Нових власників. Детальніше про нього. 17 листопада Kia офіційно представила свою модель ev5 на китайському ринку під час виставки в Гуанчжоу. Попередній продаж ev5 на китайському ринку вже розпочався ще аж 25 серпня. Позиціонований як побутовий суто електричний SUV, ev5 є першою глобальною стратегічною моделлю Kia, представленою в Китаї, розробленою на основі платформи Kia eGMP. Стандартна версія ev5 оснащена акумуляторною батареєю BYD LFP Blade ємністю 64,2 кВт на годину у поєднанні з двигуном потужністю 160 кВт, що забезпечує запас ходу у 530 км. У той же час є дальнобійна версія, яка похвалиться запасом ходу до 720 км. Інтер'єр ev5 демонструє сучасний і елегантний дизайн. Автомобіль має компонування з подвійним екраном, у салоні встановлено 4-спицеве кермо з важелем коробки передач. Купа датчиків, сенсорів, подушок безпеки, системи допомоги водієві. Але що мене особисто підкорило, це холодильник у авто. Так, 4 літри холодильник, який ще й має функцію не тільки щось заморожувати, охолоджувати, а ще й щось розігрівати. Тобто це два в одному. Цей Kia вже можна замовляти, тому якщо ви хочете дізнатися якісь подробиці про цей Kia, то звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти є у описі до цього відео. З нашими менеджерами ви можете також і поговорити про те, щоб замовити цей Kia собі з Китаю, якщо він вас зацікавив. А красуня ця реально варта вашої уваги, тому що реально буде бестселером, от побачите.
Досить незвичайна новина від BYD. Ну, а точніше, нам до таких новин вже не звикати від BYD, але ж перша новина – це те, що вийде у них таке авто, як sea lion, і це дуже незрівняне по зовнішності авто, реально гарне. А друга новина – це те, що ця електричка, яка перекладається як морський лев, стане не просто новою моделлю, а новою лінійкою. І ця лінійка вже включатиме в себе три авто, здається, це sea lion 05, 06 та 07. І ці моделі планують з'явитися у 2024 році. Генеральний менеджер BYD, відповідальний за серію Ocean, Чан Джуо, підтвердив, що sea lion стане новою лінійкою авто, орієнтованою виключно на позашляховики. Sea Lion 07, публічний дебют якого відбувся минулого тижня на автосалоні в Гуанчжоу, вийде на ринок у першій половині 2024 року, а також будуть випущені два нові позашляховики – Sea Lion 05 і sea Lion 06. Генеральний менеджер BYD також сказав, що подібна історія станеться і з BYD Seal, тобто це авто перейде в категорію лінійки, і ми матимемо декілька різних сілів. І знову кажуть, що sea Lion буде конкурувати з ким? Так, з Model Y. Ну ніяк не можуть ту Теслу залишити у спокої. Подробиці про 05 і 06 не розголошуються. Sea Lion 07 буде працювати на електронній платформі 3.0, матиме DiSus-C, інтелектуальну систему керування кузовом, а ціна становитиме від 27 до 36 тисяч доларів в залежності від комплектації. Ми обов'язково будемо слідкувати за розвитком подій стосовно цієї красуні та коли вона почне продаватися офіційно, обов'язково розповімо вам першими про це і пояснимо, які умови замовити цю авто через компанію ChargeSpy. А поки що я рекомендую вам звернути увагу на сектор авто з пробігом. І зробити це можна через Telegram-бот EVLAND, код на який ви бачите ось тут на екрані, а також посилання є у описі до цього відео. Що цей бот взагалі дає? Насправді там зібрані абсолютно усі оголошення китайських електромобілів, які продаються у Китаї безпосередньо. І ви можете придивитися собі реально класне авто по солодким цінам. Тому я дуже рекомендую просто хоча б спробувати зайти подивитися на різні авто. Можливо, вас щось зацікавить. Там є дуже комфортний інтерфейс, де ви можете прямо з боту зробити замовлення. Тому переходьте, дивіться, насолоджуйтесь, а поки що я вам розповім наступну новину.
Натрій-іонні акумулятори – то це якийсь вброс чи реальна штука, яка чекає нас у майбутньому? От, наприклад, BYD. Обіцянки-цяцянки нам давали по тим натрієвим батареям, хотіли встановити їх на свій Seagull. Щось дуже довго, дуже довго не чути про них ніяких новин, але тут не тут то було, адже BYD побудує завод по виготовленню натрієвих батарей потужністю 30 ГВт годин. BYD підписала контракт на 10 мільярдів юаней на будівництво нового акумуляторного заводу в Сюйчжоу, місті приблизно на півдорозі між Пекіном і Шанхаєм. Річна потужність виробництва 30 ГВт годин зробить його найбільшим у світі заводом по виготовленню натрій-іонних акумуляторів. А саме 18 листопада дочірня компанія BYD FineDreams Battery і трицикловий гігант Huahai Group підписали угоду про спільне будівництво заводу з виробництва іонно-натрієвих акумуляторів. Церемонія підписання відбулася в штаб-квартирі BYD у Шеньчжені. Це вже не перша співпраця BYD і ось цієї компанії, назву якої я не можу виговорити, якщо не буду її читати. Ну добре, Huahai, здається так. Оскільки обидві компанії об'єдналися ще у 2022 році для того, щоб побудувати завод по виготовленню звичайних літієвих батарей. Але що ось ця вся заваруха по натрієвим акумуляторам дає нам, користувачам? Завдяки нижчій вартості та меншій щільності енергії натрієво-іонні батареї будуть встановлюватися на дешевші електромобілі, такі як хетчбеки початкового рівня, електричні скутери чи трицикли. Масове виробництво натрієвих батарей зменшить тиск на видобуток дорогоцінних металів, оскільки їм не потрібен літій, натрій замінить його як катодний матеріал, або будь-який інший матеріал, який здається проблематичним, наприклад, кобальт, який використовується в потрійних батареях NMC. Саме тому BYD обіцяли встановити натрієву батарею саме у свій Seagull, тобто у чайку, тому що з маленьким авто така батарея буде працювати максимально ефективно. Але замість натрієвої батареї вони встановили у Seagull звичайну свою BYD Blade. Ну, як звичайну, незвичайну. Взагалі літій-залізофосфатна батарея Blade дуже якісна, тому те, що вони її встановили, вже добре, але ж, ну не те, що вони заявляли. Але коли масштаб цієї ідеї виріс у те, що вони вже будують завод, ну, довіри тепер більше. Тепер залишається тільки чекати, коли вони реалізують всі ці свої плани та ідеї. Але як і у всіх речей, є плюси та мінуси. Із явних плюсів натрієвої батареї ми маємо більшу безпеку у порівнянні з літієвими батареями, розуміємо чому, краща продуктивність при низьких температурах, нижча швидкість розряду, Дешевша у виробництві, безпечніша для навколишнього середовища. Але є і мінуси. Хоч у перевагах був пункт про нижчу швидкість розряду, але швидкість заряду буде також нижчою. Також вона має нижчу досяжну напругу і нижчу щільність енергії, ніж LFP. Що ж, я сподіваюся, що ці новини були для вас цікавими, що вони були корисними і вам вони сподобалися. Тому підтримайте ці новини своїм лайком. Також підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще чомусь не зробили, тому що ми тут кожну неділю розповідаємо цікаві новини, цікаві пропозиції, які з'являються в Китаї або ж у компанії Charge Spy для своїх клієнтів, тому що періодично бувають реально солодкі пропозиції, які потрібно хапати прямо зараз. Тому слідкуйте за новинами в Charge Spy не тільки на YouTube, а також у наших соцмережах, які ви бачите зараз ось тут внизу. І там також ви можете дізнатися про цікаві пропозиції, про новини, а також про якісь огляди, які команда Charge Spy знімає для вас, щоб ви були обізнані у світі електрокарів, будь то BYD чи якась інша компанія. До речі, дуже цікавий огляд вийшов на досить незвичайний, досить luxury, люксовий авто Livan L7. Я дуже рекомендую його подивитися, тому що він вийшов реально цікавий, реально таке і цікаве, і противоречиве авто. Ось тут ви можете подивитися це відео, переходьте, реально не пожалкуєте. Прямо от рекомендую передивитися його від початку до кінця і зрозуміти для себе, що таке гібрид плагін. Ну а на цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад та команда Charge Spy. Це була рубрика Charge News. Всім бувайте!